Третій надцять. Хто би хотів достатечне справи описати Петра Конашевича і на світ подати, мусів би у грецького поети Гомера зичить розуму, альбо ти ж у Демостена, котрі валечних своїх греков дії виписали достатне, яко по лінії. Леч нам трудно з оними в розумі зровнати, гдись ми таких в науках праць не хотіли мати. Єднак хоть простим ритмом преться не замовчим, дільности того мужа вкротце вам приточим. А первей о його вам скажем уроженню, потом в літах молодих о його цвіченню. Уродився он в краях подгорських, премиських, вихован в вірі церкви всходної, з літ дітинських, шов потом до Острога для наук уцтивих, котрі там квитли за благочестивих княжат, котрі ся в науках кохали, на школи маєтностей много фундовали, аби ся млодь в науках уцтивих цвічила церкві і ти ж ойчизні пожитечна била. Дай Боже, би тая там фундація тривала, жеби ся отоль хвала Божия помножала. Там теди Конашевич час немалий живши, і наук в письмі іншом словенськом набивши, потом, видячися бить способним до менства, шов до запорозького славного рицарства, межи которим през час немалий жиючи, і рицарських дільностей там доказуючи, гетьманом потом собі войського обрало, і з ним менжне татаров, і турков бивало, за свого гетьманства взяв в Турцях місто Каффу, аж і сам цесар турський бив в великом страху, бо му чотирнадцять тисяч там люду збив. Катарги єдни палив, другі потопив, много тогди з неволі християн свободив.
за що Бог з воїнством його благословив. Бо за найбольшою нех собі нагороду почитає рицар, гди кого на свободу визволить, за що гріхов собі отпущення одержить, а по смерти в небі вміщення. Дознавав не поєдин крот туршин поганин його менства і прудко воєнний татарин. Повість і мультянська земля, і Волошин, як їх тот гетьман своїм рицарством полошив, досвідчив і інфлянчик того войска сили, где їх ті рицари, як траву косили. Полночні ти ж краї будуть пам'ятати довго його мужество, бо ся їм дав знати. Великого звитязства там доказуючи, міста і городи їх моцні псуючи, і завше он дільностю своєю в то трафляв, якби без шкоди своїх неприятелюв достав. А гди якого міста в християнстві достав, теди церкви в покої оставляти казав. Смотріте, як то гетьман бив благочестивий, по звитязстві пам'ятав на стан свой учтивий. Що му не належало, тогося не тикав. Замойського гетьмана то он наслідовав, котрий теж рицарству в мультяніх заказав, жеби жаден з них церквам кривди не виражав. Не рихло другий такий повстане Замойський, щоби умів рядити так пиром і войски, дознались ми по смерти його дость отміни воєн домових і ти ж постронних без міри. Оттоль уважайми, як много на гетьманах добрих належить панству і на мудрих панах. Леч я до своєго ся гетьмана вертаю Петра Конашевича і в нем залицаю при менстві віру його, в которой статечне трвал, заставляючися за ню досить сердечне, і завше своїм войском кроля пана просив, аби віру нашу святую успокоїв, офіруючися му тим хентній служити, гдиби рачив релію нашу успокоїти.
для которої междуособная война діється межи людьми в панстві кроля пана. Гди ж за віру готов єсть правий християнин умирати, а не дасться привести до новин. Євстахій Самуїлович.